двадцять сьомого січня у місті Болград у рамках програми «Interreg Next Басейн Чорного моря дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять сім» пройшов брифінг з питань реалізації міжнародного проєкту «Чисті території, зелені та відкриті вулиці B S B нуль нуль сто вісім».
Е, Проект почався, почався е, тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і триває до дванадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року. дві тисячі двадцять шостого року. Е, Ви бачите, торопишся, ви бачите, що е, у нас вже чотири партнера. Це генерал Тошево, главный бенефіціар ведущий, е, це Мурфатлар, Румунія, це Тараклія, Молдова, добавился еще один, і Болградська міська рада, Україна. Концепція проекту: зелені вулиці, вулиці закритих для автомобілів, відкрита вулиця, вулиці для людей. Сума проекту складає Україна, то есть Болградської міської ради, складає двісті тридцять одна тисяча двісті шістдесят чотири і сорок вісім євро. Програма фінансує дев'яносто відсотків від суми, десять відсотків суми за кожного учасника надають партнери. Для Болгарії та Румунії ці десять відсотків надаються урядами, а щодо України та Молдови вони передбачені за рахунок місцевого бюджету.
У рамках проєкту планується реконструкція та озеленення центрального проспекту міста. На проспекті Соборний мають з'явитися до кінця проєкту три тематичні квартали: літературний зі встановленням мобільної бібліотеки, музичний з відповідними арт-об'єктами, стойка з сонячною батареєю для підзарядки телефонів та інших гаджетів, а також вільний WI-FI і фотоквартал із фотозонами. Окремо планується облаштування в міському парку стаціонарної сцени.
Несмотря на то время, которое у нас есть, у нас це можливість наша при- при- привлечь дополнительные средства на, а, на развитие нашей громады. Этот проект э, у нас э, с нашим побратимом, который нас, ну, уже ведет уже давно. И тоже им благодарность, потому что без них, я думаю, что вряд ли что-то у нас там получалось бы так э, хорошо. Данный проект — это такой экологический проект. И у нас получится сделать центральную часть, улучшить. И возможность у нас сделать сцену в парке Пушкина, ну, в городском, в городском парке уже.
Э, чтобы мы могли мероприятия проводить и, и там, так, ну, более м, и дальше развивать это место, потому что там девятнадцать гектар, туда очень много внимания надо уделять. Я думаю, что этим проектом изучение экологической составляющей э, озера и на, ну, вообще нашей громады даст возможность нам э, создать там на базе дома Малевинского группу, которая будет да- дальше развивать это направление.
І сподіваюся, що е, на примірі десять десять ми вже будемо більш е, гарніше працювати по цьому проєкту. Дякую всім, хто приймає участь в цьому проєкті. І будемо шукати інші проєкти.
Реконструкция скверу по проспекту Соборний, сто вісімнадцять А.